Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо відомості про займенник. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, їхні ознаки, належність або кількість, але не називає їх. Займенники відповідають на питання хто, що, який, чий, скільки, котрий тощо. У мовленні займенники допомагають уникнути небажаного повтору слів. Вони є замінниками частин мови, з якими співвідносні. Наприклад, займенники можуть вказувати на осіб, істот, явища, предмети. Він, вона, воно, вони. Належність предмета особі. Твій, мій, її, їхній. Кількість, порядок. Стільки, котрий, скільки. Ознаки предмета, явища, особи. Всякий, кожний, такий, інший. Невизначеність особи, кількості чи ознаки. Дехто, деякий, будь-який, декотрий. Відсутність особи, предмета, ознак, кількості. Ніхто, нічий, ніякий, ніскільки. Також займенники виступають у якості сполучних слів для зв'язку частин складного речення. Хто, що, чий, який. Звісно, як і усім самостійним частинам мови, займенникам властиві певні морфологічні ознаки. Оскільки займенники замінюють собою різні частини мови, особливості їхнього відмінювання залежать від того, з якою частиною мови вони співвідносні. За відмінками змінюються займенники співвідносні або з іменниками, або з числівниками, що виражають кількість та відповідають на питання «скільки?».
За родами, числами та відмінками змінюються займенники співвідносні або з прикметниками, або з числівниками, що виражають порядок предметів при лічбі і відповідають на питання «котрий?». Для розряду особових займенників, які вказують на осіб, істот, предмети, явища чи поняття, вводиться також граматична категорія особи. Займенники першої, другої та третьої особи мають форму однини та множини, а займенники третьої особи ще й категорію роду. На сьогодні у мене все, друзі. Докладніше ми розглядатимемо особливості відмінювання займенників у наступному курсі. А наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!